Каремат, намет, аптечка та бокс із продуктами. Саме так виглядає велосипед справжнього мандрівника. Ровер для Володимира – справжній друг. Чоловік зізнається, велосипед майже його ровесник. Втім, це не завадило разом витримати спеку, дощі та морози.
Я називаю дружок. Днем приїду, цих 100, 120, 130 кілометрів, заходжу в палатку, його ложу його рядом, там прив'язую, прикручую його.
Свій перший маршрут Володимир розпочав з України, потім наважився на більш серйозну дистанцію. Минулого року турист попрямував до Європи. Це велодрайвер у Німеччині. А ось у центральній частині Польщі – Познані. Париж вразив вінничанина романтикою та красою. Загалом побував у 6 країнах. Сувенірів не купував, на пам'ять залишив лише враження. Каже, в якій би країні не подорожував, реакція однакова – приємне здивування.
Тако їдеш, кажеш, з України їдеш, а дехто робить такі очі, як кругленькі, думає, ну скільки це? 2,5 тисячі, 3 проїхав тисячі кілометрів. Дивуються.
Найбільше, за чим сумує під час євротурів, так це за українською кухнею. Відтак завжди бере з собою зо 2 кілограми національної кулінарної гордості.
Сало українське – це сила, звісно. Тоді трошки прорахував, взяв мало, то тільки до Польщі хватило. Ну зараз взяв набагато більше. Якщо буде все нормально, то може десь на півдороги вистачить.
Подібні подорожі для Володимира – це адреналін, пригоди та свобода. Можна де завгодно зупинитися, все роздивитися, зробити фото чи просто поспілкуватися. А ось для його близьких це тривога, але незважаючи на хвилювання, підтримують Володимира у його захопленні веломандрівками.
Мнение, он уже не первый раз на это решается. Это просто восхищает. Он уже в таком возрасте, и тем не менее у него силы, у него вдохновение, у него какая-то вот такая внутреннее устремление все это делать, что это может заразить других людей.
Велодрайвер знову готовий крутити педалі. Надалі підкорятиме 9 тисяч кілометрів по 12 європейських країнах. У подорож Володимир вирушає в суботу вранці, тож найближчі 2-3 місяці проведе у дорозі. Юлія Хоменко, Вадим Наумчак, ТНВ.